Погода в Україні двадцять четвертого січня буде неприємною і морозною. Синоптики прогнозують місцями туман. В Укргідрометцентрі зазначають, що дощів і снігу чекати не варто. У Карпатах вночі та вранці місцями туман. Вітер переважно північно-східний п'ять-десять метрів в секунду. Температура вночі від одного до шести морозу. У північно-східних та східних областях місцями від семи до десяти градусів морозу. Вдень від одного морозу до чотирьох градусів тепла. На Закарпатті та в Криму від п'яти до дев'яти градусів з позначкою плюс. Народний синоптик Станіслав Щедрін зазначив, що в Україну з двадцять сьомого січня почне надходити ряд активних циклонів з півдня і заходу, що спричинить за собою різку зміну погоди з сухої і безвітряної на кардинально іншу. В період з двадцять сьомого січня по третє лютого на всій території України очікуються сильні снігопади разом з поривчастим вітром. У всій країні пройдуть сильні снігопади, хуртовини, можливі замети на дорогах, ожеледь та налипання мокрого снігу, поривчастий вітер, на півдні дощі з переходом в мокрий сніг, але сніговий покрив надовго не затримається, написав синоптик. Нагадаємо, раніше за відділом кліматичних досліджень і довгострокових прогнозів погоди Українського гідрометеорологічного інституту НАН Вазіра Мартазінова прокоментувала заяву директора Українського гідрометеорологічного центру Миколи Кульбіди про те, що в доступному для огляду майбутньому в Україні можуть зникнути зими. Як підкреслила вона, зими в Україні будуть завжди, і ніяке глобальне потепління на це не зможе вплинути. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.